Ну, в основному двадцять чотири на сім у нас іде цілодобове спостереження, щоб не було ніяких нюансів ні надводних, ні висадка десанта. Поначалу, як заїхали, то насипали вони хаотично, тут ось куча ям було. Потім якось дали наші хорошу ответку зверху, не знаю хто, вони притихли. Мотивація — це освободити саме перше. Освободити нашу Україну, людей тих, бо людей дуже жалко. Вони взагалі не, вини в них нема, а під їхнім, як то кажуть, керуванням там теж їм не сладко, скажімо так. Це саме перше, що треба зробити.
Ну, за останні два дні не було, а так періодично бувало.
А з чого ворог обстрілює?
Ну, та більш арта. Я просто не сильно любитель розмовляти. Почуваємося добре. Тримаємося. Всі тримаються, і ми тримаємося.
Да, залітають сюди безпілотники, дрони, таке. Щоб залишитись живим, то маскуємо москітними ну, сітками. Ну і менше знаходиться на відкритому, на відкритій території. Просто в бліндажах, ось в спостережних пунктах.
Осколки. Ось все теж, це ж осколки. Так пояс висів, фляга висіла, от сумок. Це все по... посікло. Хорошо, що не на мені було. Це працював сто двадцятий міномет е, з такими снарядами, що в воздухі розривається. Воно то вверху розірвалося, і осколки так. Ми то заховалися в погріб. А всі вещи, що були там, у кого там сумки стояли, у кого що. Ну, періодично вони пострелюють. І якісь нові птури, і, і САУ працює, і танки працювали. Русні. Вони пережили раз так в десять те, що переживають наші, по-перше, гражданські люди, страдають, щоб вони почувствували на своїй шкурі. А ті, що сюди військові приходять, ну, їм одне побажання, хай удобряють нашу землю.
Ну, завдання виконуємо це стійке тримання рубежу оборони, недопущення висадки Д Р Г. А по злагодженості у нас колектив злагоджений, всі, всі розуміють те, що повинні виконувати, всі вмотивовані.
Всі прийшли захищати свої домівки. Ну, тобто всі знають, що робити, і всі готові йти до перемоги.
Чому от вони цивільних? Це їх така, ну, це ми, ми питаємо постійно, відповідь, в принципі, плюс-мінус однакова. Мета от просто хаотичних обстрілів. Посіяти паніку, вони знають, що це не працює. Чи просто садизм це відвертий.
Я вважаю, що обстріли цивільного населення – це є геноцид української нації. По-іншому це не можна просто назвати. На наш погляд, то на тому березні військовослужбовці не вмотивовані і більше всього, що вони будуть залишати лівобережну Україну і відступати. Так як це було на Херсонському, на Херсонському, на Харківському напрямку.